Всім привіт! Сьогодні у нас шосте січня. Виїхав хоч би кудись подивитися, що є в лісі, тому що в нас в Київському регіоні по східну сторону від міста все в снігу, по північну сторону все в снігу. А я від'їхав двадцять кілометрів на південний захід. І от зараз, в принципі, не знаю, видно чи не видно, падає сніг. Бо обіцяли, що сьогодні під вечір буде багато снігу. Ну, це, мабуть, такий єдиний ще ліс в цих краях величезний, де абсолютно ще можна походити і щось подивитися, тому що все в снігу, нічого так не побачиш. Можливо, щось тут я знайду. Що знайду, покажу. Все, погнали. Так, проходив уже чимало часу, десь я не знаю, може, може десь півгодини вже й пройшло. З такого соснового, прям старого лісу дійшовся до мішаного лісу. Тут і дуби ростуть. І все таке, але ще нічого не попадається. Я якби здивований. Якби так нічого нема. Ніяких тобі не зимових грибів. Нічого нема, але просто походити то вже якби от такий от красунь, який мох. Ось подивитися, то вже непогано. Шумить сніжок. Тут воно ще на камеру не видно, але чути. Чути, як він падає. Добре, все рівно ми не втрачаємо надію щось знайти. Підемо далі. Ніби все є, і пні старі, покриті мохом. Все в цьому лісі є. Але нічого не попадається, навіть жодного ніякого грибка я ще поки не знайшов. Ходжу, ходжу. І от уже дерева такі старі, які пропали. Зазвичай буває тут на подібних ростуть гриби, але нічого нема. О, така от величезна сосна.
Що тут? Нічого нема на сосні. Не на сосні, не на дубах, не під дубами, не під соснами. Тільки сніг шумить, падає. Ай. <coughs> Йдемо далі. Проходивши хвилин сорок. Ну, це, як кажуть, несерйозно, але покажу, можливо, це буде хоч один єдиний такий маленький грибок, який може сьогодні знайду, бо взагалі нічого не попадається. Кажуть, признаки хоч якогось грибного життя в лісі. Оп. От такий. Мацюпонький. Мацюпонький. Вже він засох, замерз. То нехай залишимо тут, можливо, ще хтось його і з'їсть. В лісі класно. Дуже, як кажуть, шикарно. Але от з грибами повністю повний нуль. Нічого. Погуляємо, походимо, можливо, щось і знайдеться. Не втрачаємо надії. Надіємося, що все буде добре. В сосново-дубовому нічого не знайшов. Перейшов просто такі от, таку от зону, прям капець. Стільки багато чорниці. Дивіться, вона зараз як виглядає. шостого грудня. Прям ніби тут зима і не приходила. Так, чуть-чуть. Як кажуть, взяло її морозцем. Дуже гарно. Такі місця перспективні. Мабуть, просто я перший раз в цьому лісі. Сюди не заїжджав ніколи. Просто єдине місце, де в Київському регіоні ще немає снігу. Дуже гарно, думаю, тут було багато грибів. Ну. Але зараз мені не попадаються навіть і поганки. Хоч би якісь. Хотілося б щось то показати. Якби прогулятися по лісу також шикарно. Хоч відпочити. Але хочеться якогось і грибка показати, щоб було. Не втрачаємо надії, йдемо далі. Надіємось, що то знайдемо. Отут біля такої трави якась вона схожа наче на тую. От. Все воно в ній. Отут така зона. Там, де ви бачите зелене, все отакий. Не знаю, як вона називається. Перший раз таку бачу, щось колись, можливо, не звертав уваги. Ніби як туя. О.
Знайшов ще он двох таких екземплярів. Один сидить, примерз, а один уже впав. От, хто от він такий? Так, паличка пристала до тебе. От, один хай сидить, а інший вже він, він сам впав, лежить. Ну, хоч би щось покажемо. От такий от грибок. От. Гарний. Все по-своєму гарне. Навіть такі прості. Оп. А тут все, залишаємо їх. Йдемо далі. От мені знову попадається ця трава. Але вже вона такому, така вже велика. Ну, от вона навіть і не трава, якісь ніби як деревця. Що це воно таке може бути? Але дуже гарна. Вона прям зимою не втрачає колір, зелена. То видно, що вона недавно відцвілась. Таки на ній. І тут все, все, все от в ній. Все так. Тут вона таким килимом пішла і пішла. Дуже гарно. Походимо, ще щось пошукаємо. Так. Біля старого такого вже давним-давно спиляного дерева залишився пеньок. Ось що тут залишилось. Мерзлий. Ось такі от. Яка трутовики. От. Ціла купа їх. Нехай ростуть. Не будемо ми їх відломувати, вони вже такі прям задубаніли. Ух, дуже міцно. Вже навіть по своєму віку вони тверді. Нехай залишаються. А ми шукаємо далі. Все-таки реально вона цікава, ця трава. В цій траві починає мені щось знаходитись в цьому лісі. Отак от, далі, далі, далі. Ну, от подивіться, хто у нас тут. Що це у нас такий за грибок. Отут уже сніжком трошки припорошило. От. А ну. Опа! Опа, ти здоров'як який. Угу. Це, можливо, навіть що, опеньки якісь. Так? Ну, твердий вже, замерз. О, яка в місцина тут приховаємо. Ну, прям. Я дуже радий. Думав, що взагалі сьогодні нічого не знайду. А тут знаходяться отакі от екземпляри. Чудово. Так, прикриємо. А він тут. Хм, прикольно. Шукаємо далі.
Ні, ну точно, ця трава якась точно е, якась чарівна. Подивіться, що тут робиться біля неї. О, тут один, одненький. Я недавно знаходив, це, мабуть, не знаю, пеньок. Боже, воно все замерзло, вже виглядає не такий має вигляд, якби. Але тут є от така от юпочка. Але от, хто подиви, які два красені. Опа, йди сюди. Цього навіть ми візьмемо. Хм. Покажемо своїм знатокам, тому що я літні всі прекрасно знаю, я зимовими тільки зацікавився в цьому, в цьому році. Що це за гриб? Ну, більш схоже, що опеньок, так? От чесно, хто буде дивитися і не полінується, ну напишіть. Ради цікавості, потім видалите свій коментар, просто щоб я його я моніторю за цим. Хто мені що пише, все читаю, відповідаю, якби дякую. І отут от до пари такий. Оцих, мабуть, два я заберу. Просто щоб показати, що воно таке. Ну, блін, клас. Вже вийшла не просто звичайна прогулянка прогулятися лісом. Нагадаю, що у нас сьогодні шосте січня. От. Ну, прям дуже красуни, красуни. Зараз їх сфотографуємо, заберемо собі і підемо далі. Я вже дуже задоволений, що сьогодні виїхав до лісу. Шикарно. Клас. І так, пройшовши ще десь метрів десять. Дивіться, що ми знаходимо. О, тут маленький. Я думаю, що це опеньки. Я їх по-любому заберу. Я собі складаю маленький пакетик. От. У мене просто є сусід, який розбирається, скажімо так, в зимових грибах. Ну, я думаю, що це опеньки. Вони залишились, примерзли. І тут ще маленькі, маленькі, маленькі. О, такі от. Такі от ще маленькі. О, давайте їх витягнемо. По-любому опеньки. Просто вони підмерзли. От, і тут вони собі у моху, в цій от траві. Тепер назву її чарівною травою. Тому що я тільки знаходив, які там грибки, тільки в ній. Або біля неї. І от ще один такий. Заховався в моху такий красень. Опа. Все. Ці всі гриби поїдуть. Покажу, що воно таке. Я дуже задоволений. Дуже радий, дуже задоволений, що мені щось знаходиться. Отак от пакетик покладемо. Будуть вони в мене. Все. Ідемо далі. Прекрасна прогулянка.
Ну, що можна сказати, прогулянка вже. Буквально я там за п'ятнадцять хвилин, то, що от вам показав, вже ми вважаємо дуже вдалою, тому що все-таки щось знайшлось, щось можна було показати не дарма. Проходив, не просто якби прекрасно відпочив в лісі, а є що і вам показати. Ну і тут ще один якийсь екземпляр вже, коль ми проходимо біля нього, тут на пеньку, то чому ж його не показати? Ой, замерзти. Боже, мерзлий. Ось давайте його вже, хоп, сюди. Він вже під'їдений, його тут ще й жували. З усіх боків жували. Хто ти такий був? Такий отже підмерзлий, дуже важко його ідентифікувати. Але сам факт, гриби є. От. Чуть-чуть би раніше, то можливо б ще вони були б ціленькі. Ой! А поки я тут цей шукаю, добре, залишаємо його тут на пеньку. Диви, хто тут у нас ще споглядає. Отак. Все, я тепер, мабуть, зрозумів, що це опеньки. Опа! Ще парочка піде. Отак от. Ми складемо всі яке з собою заберемо. От вам, будь ласка, шосте січня на вулиці. Тут падав сніг, тепер він трішки перестав. Можна якось спокійніше походити. Бо там північніше взагалі все в снігу. А та сторона Київщини вся в снігу. Все, йдемо далі. Маємо чудовий настрій продовжувати нашу лісову прогулянку. Бо в лісі шикарно. Тихо, тільки десь далеко шумить електричка. Ну то хай собі шумить, а ми підемо далі. Так, реально цей відрізок лісу мене не перестає дивувати. Все просто якесь. Ой, кажу, все просто, я їх загубив. Ну тут маленькі, я цих не буду забирати. От вони такі вже примерзли. От маленькі. Я так думаю, що це опеньки. дев'ять з десяти опеньки. Отак. А це давай заберемо. Можливо, в кінці покажемо. От. От так. Оп. Оп, оп. Все це заберемо. Тому чим буде більше екземплярів, тим буде зрозуміліше, що воно є це насправді. Ну, я думаю, що це опеньки. Дуже здивований. В таку пору. Ну, вони росли, ці гриби виросли також зимою. Чудово. Продовжимо.
У мене вже коліна мокрі. <laughs> Воно не видно. Стаю навколішки перед грибами. Ну, якщо такі гриби попадаються зимою, да в таку пору, то чому б не стати навколішки? Їх же треба якось вам показати. О, так, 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 так. Так, номер один. О, такий. В моху заховалося. Ну, тут їм тепліше, так вони і росли до такої пори, що вони зимою виросли. Дивіться, які гарні. От. Правильно ж опеньки? Та це вже точно опеньки. Але все рівно я все заберу, покажу. Чудова прогулянка сьогодні виходить. Просто прекрасна. Красуни які. От, проходжу далі. І ще один такий грибочок мені трапляється. Отак от. Собі сидить один. Ну, хоч один і то. Так буде що показати. Зрозуміло, що він уже замерз. Мерзлий грибок. Ну, який є. Що знаходжу, те й показую. Чудова сьогодні прогулянка виходить. Я от прям ті опеньки знайшов і такий радий. При тому, що не в одному місці. Хм, клас. Подивіться, яке чудове місце тут. Красиве. Такі молоді сосни, старі. Все воно вкупі. Моху тут багато. От тобі. Чорниці. Їм яка зима не по чим. І от такі от гриби знаходяться. Чудово. Прямуємо далі. Зима на вулиці. Та ні, не чули. Ці чорниці абсолютно все рівно. Вона собі як росла, отаким от. Так і зимою продовжує зберігати свій такий от колір. Чого з неї не трапляється. І от вона вся зона зелена, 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 зелена. Все в чорниці. А тут ще в чорниці знаходиться мені. Опа! Замерзли, правда? Ну, які є. От. Також, мабуть, опенька. Прям замерзла. Аж блищить.
Чуєте, як шкребеться. Вся в льоді. Але вони є, вони росли. Ці грибки. Чудово, в такому чорничнику є гриби. Я думаю, що тут літом було дуже багато. Там польські, білі. Буде в нас час, ми обов'язково сюди завітаємо і літом. Поки що продовжимо далі. Цей чорничник, він просто не закінчується, він скрізь. І от хоч в першому пеньку, біля першого якось, ну, біля першого пенька мені знаходиться. От такий от пара сидить. От який. Хм. Так що гриби є. Я навіть був так якось настрій якось впав, коли ходив більше ніж півгодини, взагалі нічого не знаходив. Потім от по такій от зоні походив. І є результат. Чудово. Це ми заберемо, щоб потім в кінці показати. Йдемо далі. А цей маленький хай сидить. Реально чарівна місцина. Ще, може, метрів п'ять пройшов. І попередньо там де показував також грибка. І от у нас хто сидить. Зрозуміло, що вони всі... Ой! І зламався. Мерзлі. Але от, будь ласка. Хм. Також візьмемо одного, щоб показати. Хай буде. Так, ми зараз покладемо, потім заберемо. Ну, а це вже сидить. Отут от сидить одненький. Вон який гарнюній. Так, і десь іще був. Десь іще був, але я його загубив. Так, тут дивився, дивився, ні. А ні. Є. І тут от є. От такий. Все, нехай сидить. Ми прямуємо на пошуки ще грибочків. Погнали. Так. Зустрічаються нам біляки. Маленькі, правда. О. Маленькі і не ті, що ми збираємо в кінці весни, літом. А отакі от. Осени збираємо. Оп. От, будь ласка. Ще такий от грибок. І у нас отут сусід ще є. Опачик. Ну, це вже якась, мабуть, поганочка. Але сам факт. Це залишимо. А це вам ще покажемо ближче. От які. Ну і тут от вони далі продовжують.
Тут грибок. І тут. Ще маленький. Класно. В лісі погода стабілізувалась, тихо. Перестав падати сніг. Але вже все рівно відчувається, що підтискає морозець. Але нас він не лякає. Ми продовжуємо далі. Іду собі, йду. А тут стоїть пеньок і взуття. Прикольно. Пара на пеньку. Так що в лісі можна знайти не тільки гриби, а ще й взуття. Можна було б забрати, але не мій формат. Мені мої більше подобаються. <laughs> Але прикольно. От, будь ласка. Головне, що так обережно поставили ще й на пеньок. Хм. Цікаві люди. Ідеш собі, ідеш. Ні сел тут поблизу немає, нічого. Тільки десь там далеко-далеко, там шумить електричка. Такий бемц посеред лісу. Що за свинота? Це ж надо тільки ще якось не полінуватися, стільки Бог знає звідки доїхати і викинути оце все. Ну, свині вони є скрізь. Як купа кончених людей. А отут біля цього смітника знаходжу ще от такого от грибочка. От такий от красунчик. Оп. Зрозуміло, що мерзлий. Мороз уже підтискає. На вулиці вже так нормальний мінус. Я думаю, десь п'ять, що вони там обіцяли, що буде сніг. Снігу ще немає. Ну і слава Богу. Буде у нас ще трішки часу походити, пошукати. Дякую лісовичку за цей гриб. Ну, а це свинота. Кажуть, вона, в принципі, скрізь є. Так, на жаль, вона скрізь. Перемістився знову в мішаний ліс соснового, там, бо там дуже гарні місцяки. Але тут більш перспективні місця, що можна знайти. От. Знову ж таки, давайте я одного цього візьму. Мороженого. Оп. Оп. Хм. Красунчик. Диви, який колір в нього. Такий колір, наче в рижика. Так. Я також кажу, забув, мені писали, що це за гриб. Ну, у мене така голова, я кажу, ті два вуха, що забулось. То тут один, другий. І отут там далі росте третій. Росте чи ріс, але сам факт, що сидить. Ой, не будемо його чіпати. Паличку трошки приберемо, покажу. Нехай далі сидить.
А ми попрямуємо в от ту сторону. Там ще подивимось, буде що чи ні. Так, сьогодні довго не будемо затягувати. Все рівно мало хто дивиться до кінця. Там, ой, довгий ролик, не хочу дивитися, да, в принципі, що там зимою дивитися. Зимою є що дивитися. Я сам дуже здивований, що тут можна дивитися. Це отак от просто походити по такій красі. Це отак от в мохах. Тихо в лісі, прекрасно. Прогулянка вийшла супер. Так що поки будемо завершувати і їдемо додому. Всім добра. Па-па-па-па. Отакий у нас результат вийшов. шостого січня ми походили. От, я все на пеньку красиво поскладав. Ну, ці екземпляри, які я з собою заберу, щоб показати. От, подивіться, будь ласка. Ну, а це все я вже впевнений, мабуть, на, кажуть, на дев'ять з десяти, що це були опеньки. Це вони є опеньки. Тут от юпочка все. От більші. От, будь ласка. Прям взагалі менші є. Такі товстоногі. Вид зрозуміло, що тут у них вже вони приморожені, не такі красиві. Ну оці прям два. Це шедевральні. От. Все, я зараз їх назад поскладаю. І вже буду йти до станції. Якщо ще щось знайду, зрозуміло, вам покажу. Ну а поки до зв'язку. Ну, такий от результат. Але ця трава просто фантастична. Подивіться на неї. Зимою, а вона прям буяє. Капець, яка красива. Що це воно таке? Прямо такими от кущами все поросло. Це, де ви бачите, все воно. І от іменно я в такій типу траві знаходив оті опеньки. Дуже красиво. Хм. Красота. А в лісі тихо-тихо. І навіть вітру нема. Вже вечір. Ех, чекаю електричку. О, там от моя платформа. Тут метрів сто. А тут скрізь ліс. І тиша. Вон тільки снігурів чути. Таким нині пішли зими.